Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо молитись про перемогу України, про визволення нашої держави від загарбників. Ми продовжуємо з вами боротися за нашу незалежність через молитву. Помолимось, друзі, про наших військових. Зараз їм дуже потрібна наша підтримка, вони просять про це, і ми будемо молитись. Господи, молим Тебе, благослови, будь ласка, наших військових. Ти знаєш, як зараз їм важко. Під, під страшними обстрілами, при такій е, дуже некомфортній погоді, Господи. Ми знаємо, що їм дуже важко, і тому просимо Тебе, підтримай, захисти, збережи, даруй все необхідне для того, щоб вони могли залишитись живими, здоровими і вигнати окупантів з нашої землі. Благослови, Господи. Благослови, ми молимо Тебе про мудре керівництво, про гарні засоби захисту, про міцну зброю, про силу, сміливість, мудрість, наснагу. Благослови, Господь. Збережи наших військових, поверни полонених, поверни тих, хто викрадений і незаконно заарештований російськими нацистами з наших окупованих земель. Благослови, Господи, і командування армії. Ми молимо Тебе про милість Твою до наших військових, і хай через наші Збройні сили під Твоїм благословінням наша держава поверне собі і окуповані території, і незалежність повну, і е, цілісність нашої держави. Вклоняємось Тобі, Господь, і прославляємо Твоє ім'я. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і захистив, Господи, нас всіх. Ти знаєш, як зараз російські фашисти обстрілюють наші мирні міста і села. Господи, ми знаємо це, потерпаючи в Херсоні від обстрілів, постійно гинуть люди. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну, страшну, нечестиву імперію, якою керують відверті бандити. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй її так, щоб більше ніколи не було навіть згадки про цю злобну Московію. Зруйнуй цю е, страшну імперію на окремі держави національні. Зроби так, щоб люди там почали жити, думаючи про, про благоустрій, а не про те, як нападати на інші народи, при цьому самі вони живуть в злиднях, Господи, і ми молимо Тебе. Зроби так, щоб Путін і вся його банда були скинуті від влади, Господи, хай вони у в'язниці або на лікарняному ліжку думають про те, що накоїли, а якщо їм нема каяття, Господи, забери їхнє життя, щоб вони не мучили і не вбивали інших людей. Господи, все в Твоїй владі, Тебе ми прославляємо і на Тебе покладаємось. Амінь. Друзі, будь ласка, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах або тими відео, які схожі на це. Тобто треба закликати людей до молитви, бо насправді саме в духовному світі, саме через молитву приходить перемога. Вже потім зусилля людські йдуть. Тому обов'язково, друзі, долучайтесь до молитви, і хай Бог благословить нас. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників. Господи, ми молимо Тебе, благослови. Благослови і зроби так, щоб Україна не осталась наодинці з цим страшним злобним ворогом, який стільки століть вже е, воює проти України, вбиває українців. Ми молимо Тебе, Господь, благослови. Благослови і збережи от ті союзницькі відносини, які були заключені ще до початку гарячої стадії війни. Господи, ми молимо Тебе, благослови і зроби так, щоб і в Європі, і в Північній Америці нас продовжили підтримувати. Господи, Ти знаєш, неможливо буде протистояти цьому злобному монстру, який е, має стільки грошей, ресурсів, який не цінує люд... своїх людей, жене їх сотнями тисяч на убій. Господи, допоможи, благослови, щоб ми разом з союзниками прийшли до перемоги. Ти веди нас, Господь. На Тебе покладаємось і Тебе прославляємо. Боже, слава Тобі. Амінь. Друзі, дякую за всі, всім, хто долучається до молитви. І дякую за привітання, за побажання благословінь. Продовжуй молитись, продовжуй молитись, все в руках Господа, відверто кажучи, зараз дуже моторошно на серці. Сьогодні нас обстрілюють, наш район саме, і постійно чуєш ці постріли, розриви снарядів, і розумієш, що десь знову хтось загинув, десь знову у когось зруйнована хата, або просто люди можуть втрачати здоров'я. Тому продовжуємо молитись і просити у Бога милості, захисту і перемоги над цією злобною імперією, яку, на жаль, окрім України, ніхто зруйнувати не може, друзі. Якщо ми подивимось на, на народи, які оточують Московію, то лише Україна має силу для того, щоб зруйнувати цю злобну імперію, зупинити зло московицьке, яке лізе всюди, де тільки можна. Тому продовжуємо покладатись на Бога і продовжуємо молитись про те, щоб Господь благословив нас перемогою. І робимо все, що ми можемо для того, щоб прискорити перемогу.
Господи, молим Тебе, посором наших ворогів. Дякую за цей, цей коментар, Господи, Ти його бачиш також. Посором наших ворогів. Зроби так, щоб от їхня оця, оця е, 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 кацапська пиха була посоромлена саме Тобою, Господи, Твоєю силою. Ми молимо Тебе, щоб Ти робив дива Твої, щоб Ти робив чудеса Твої, щоб увесь світ бачив, що Ти воюєш зараз, що Ти благословляєш українців в боротьбі за нашу незалежність, Господи. Благослови, роби, роби Твої дива, які можеш робити тільки Ти, Господи. І ми дякуємо Тобі за ті дива, які ми бачили, Господи, уже. Але і зараз, Господи, Ти знаєш особливий період, дуже важкий. Ми молимо Тебе. Благослови і веди нас далі. Приведи нас до визволення і перемоги, а злобні плани росіян, цю саму злобну імперію зруйнуй, Господи, Твоєї сили, щоб увесь світ прославив Тебе і сказав, що це саме Бог привів Україну до перемоги. Ми хочемо Твоєї слави, ми хочемо незалежності, ми хочемо кінця війни, Господи, веди нас до цього, і хай ім'я Твоє прославиться. Бережи нас в цій ночі. Вклоняємось Тобі, Бог наш. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, дякую всім, хто був на стрімі. Хай Бог береже всіх, до зустрічі завтра вранці. Продовжуємо молитись, продовжуємо боротись за е, визволення нашої країни через молитви. До зустрічі.